Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння одинадцять плюс нуль дорівнює сім. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Тобто, щоб ось ця частина дорівнювала цій частині. Це також досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, як ми перевіримо, одинадцять мінус десять буде один, один дорівнює один. Задачку вирішено, головоломка вирішена.